Неначе цвяшок в серце вбитий, оцю Марину я ношу. Давно б списать несамовиту, так що ж, сказали б, що брешу, що на панів, бачиш, сердитий, то все таке і пишу про їх собачі звичаї. Сказали б просто: дурень лає за те, що сам кріпак, неодукований сіряк. Неправда! Їй Богу, не лаю! Та мені не жаль, що я не пан, а жаль мені і жаль великий на просвіщених християн. І звір того не зробить дикий, що ви, б'ючи поклони, з братами дієте. Закони катами писані за вас. То вам байдуже. В добрий час у Київ їздите щороку та сповідаєтесь нівроку у схимника. Та й те сказать, чого я турбуюсь? Ані злого, ні доброго я вже не почую. А як кажу, хто не чує, то тому й байдуже. Прилітай же з України, єдиний мій друже, моя думо пречистая, вірна дружино. Та розкажи, моя зоре, про тую Марину, як вона у пана злого і за що страдала, та тільки нищечком, щоб не чули або не дознались. А то скажуть, що на шляху чинимо розбої. Та ще дальше запровторять. Пропадем обоє.